Як вимірювати прогрес, якщо вага не змінюється? Вага не єдиний показник прогресу, особливо якщо ви тренуєтесь і правильно харчуєтесь. Ось на що варто звернути увагу, якщо стрілка на вагах завмерла. Ну, перше, це фото до та після. Тіло може змінювати форму, навіть якщо цифра не змінюється. М'язи важчі за жир, але займають менше місця. Друге — це об'єми. Виміряйте талію, стегна, груди та руки. Мінус у сантиметрах – це справжній прогрес. Третє. Як сидить одяг. Коли джинси стали вільніші, це краще за будь-які ваги. Також не вимірюйте прогрес ваших тренувань лише зовнішньо. Ваші тренування – це дещо про більше. Як от, наприклад, сила та витривалість. Прогрес у тренуваннях – це коли ви можете більше присісти, довше тримати планку, швидше пройти маршрут. Ну і останнє – це енергія, сон та ваш настрій. Якщо вам легше вставати, більше сил протягом дня, тіло вже працює краще. Вага – це лише один інструмент, не міряйте своє тіло однією цифрою.